Привіт, друзі! Маємо для вас ось такий Volkswagen Tiguanчик. Пригнали нам під реалізацію 2017 року з пробігом 50 тисяч, без якихось критичних пошкоджень. Надамо вам VIN-код в оголошенні, ви собі подивитесь, що по автомобілю ніяких моментів не було критичних. Безпека в автомобілі вся повністю є цілою. От, по зовнішньому стані ви також бачите, що ніяких зараз нюансів немає абсолютно. От, до речі, що робили з автомобілем? З автомобілем робилось так, мінявся капот у нас. І ось це ліве крило, воно рихтувалося. От, і фарбувалося по цьому автомобільчику. Все решта є в рідній фарбі. Зараз я вам класно пробіжуся прибором по кузову, щоб ви зрозуміли, що ніяких нюансів більш немає. Отже, це у нас права сторона. Вона, до речі, дуже прикольна комплектація ще дане авто. 76, 97, 91, 104, 101, 105, 105. Ну і це крило, що у нас робилося. 129, 146, 166, 166. Ну і капот він у нас був замінений в цьому автомобілі. Ось все решту є повністю в оригінальному окрасі. Отже, через 17 рік, 2 літри бензин, Америка. От, 50 тисяч пробігу. По стану автомобіля, так, ось карта водія. Знову ж таки, поріг ви бачите, сидіння, руль. Ну, стан дуже-дуже є гарний, ніяких от візуально потертостей, царапин чи по якісь там, я не знаю, якісь пошкодження пластику чи тканини не бачу я. От, оп, у нас дверки одні закриті. Так, відкриємо. Далі задня частина автомобіля, знову ж таки карта, поріг, сидіння. Доволі є все в хорошому абсолютно стані, друзі. Так, зараз покажу вам ще багажне відділення. Ага, тут рукою, а, до речі, TSI, повний привід. Багажне відділення. Пластик, шторка є у нас з цієї сторони. Ось так у нас. Оп. І От такий стан. Далі по правій стороні. От. Ну, реально, друзі, стан непоганий, стеля. Стеля теж ніде нічого не потерта, не поцарапана. Ось ці частинки в гарному стані. Ну, мабуть, стан твердо п'ятірка. До речі, непоганий, гарний, гарний стан автомобіля. Як завжди, Америка, один ключ. Торпеда. Так, є. Резина у нас. Що там по резині? О, резина, до речі, має гарний стан. Йокогама 17 розміру, 235-55. От. Рік випуску, а, мабуть, 20, да, 20 рік випуску. Так що, друзі, ось такий автомобільчик. До речі, ціна цього автомобіля буде десь орієнтовно в нас орієнтовно 16 тисяч доларів. Кого цікавить дане авто, друзі, будь ласка, телефонуйте, тест-драйв, покажемо вам, розкажемо, діагностичку зробимо по автомобілю. Так що все як має бути. Так що всім, друзі, гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.